Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. На дворі весна, місяць травень, і це саме пора року цвітіння каштанів. Каштан є символом нашої столиці України, міста Києва. Також каштан є символом міста Одеси. Каштани – дерева, які ростуть у багатьох країнах світу. Вони добре очищають повітря і служать справжньою окрасою вулиць. Дерева мають оригінальну форму, листя і плоди в колючій оболонці. У період цвітіння повітря наповнюється приємним ароматом. З плодів рослини діти часто роблять осінні вироби. Також в ряді країн на основі каштанових горіхів готують різні страви. Однак це не всі цікаві факти про каштани. Стародавні римляни вирощували дерева, збирали горіхи і перемелювали їх в борошно, з якого згодом готували хліб. Колись плоди рослини називали рис, який росте на дереві. Це пов'язано з поживними характеристиками, вони аналогічні коричневого рису. Однак насправді рослини не мають нічого спільного і не є родичами. Каштани можуть рости понад п'ятсот років, і більшу частину цього часу вони плодоносять. Правда, люди знищують дерева набагато раніше. У медицині широке поширення отримав кінський каштан. Чому так? Спочатку вон, е, плоди цього дерева застосовувалися в якості корму для коней. Згодом на основі плодів стали готувати засіб від кашлю. Відвар з сушених плодів застосовується в народній медицині протягом багатьох століть. Він допомагає при застуді, діареї, а також використовується як протинабряковий засіб.
В Італії, наприклад, щорічно проводиться фестиваль каштанів. Під час свята гостей пригощають стравами з плодів рослини. Послухайте ще трохи цікавих фактів про каштани. Плоди каштанів потрібно вміти правильно готувати. Усередині їх шкарлупи є волога. Цікаво, що в результаті нагрівання горіхи можуть розриватися з гучним звуком. М'якоть при цьому розлітається в різні боки. Щоб цього уникнути, перед приготуванням рекомендується зробити в шкарлупі невеликі отвори. Завдяки цьому під час нагрівання зсередини буде виходити пар. Це допоможе уникнути розриву оболонки і розкиду м'якоті. Каштани можна смажити, запікати, готувати з них десерти. В сирому вигляді каштани нагадують горіх. У готовому дійсно схожий з картоплею, але при цьому має специфі-, специфічний смак. При приготуванні каштани важливо не перетримати, в іншому випадку вони стануть жорсткими і несмачними. Цікавий факт про каштани в тому, що павуки не люблять деревину каштана, тому в будівлях з цього матеріалу ніколи, ніколи не зустрінеш павутину. Цвіте каштан у травні. Зараз ми можемо це спостерігати у парках, на алеях. Каштан є гербом Києва, столиці нашої України. Вибір був зроблений через красивого зовнішнього вигляду дерева. Листя і квітки рослини мають впорядковану форму, завдяки чому зображення вийшло чітким. Посадки каштана створюють монументальні гаї в великих парках і лісопарках. Примітний красивою тінистою кроною і орнаментальним великими листками. Особливо гарний він під час цвітіння, коли його крона знизу доверху прикрашена великими свічками прямостоячих суцвіть. Зараз ми з вами зробимо гілочку каштану, квітучу гілочку каштану.
Для того, щоб зробити цю аплікацію з пластилину, нам потрібен папір зеленого, ну або блакитного кольору, ножиці, фарба зелена, пензлики і пластилин рожевий, білий і серветка. Бачите, я заздалегідь розфарбувала її в рожеві кольори. Можете зробити так само, ми вже з вами використовували техніку е, таку, коли робили фламінго. Пам'ятаєте? Розфарбовували серветку і потім використовували її в своїх аплікаціях. Для початку ми беремо зелений пластилин і розкотюємо його ось у таку паличку. Бачите? Потім ми беремо цю паличку, зараз я ще розкочу трошки. Беремо паличку, ось таку кріпимо, ось прикріпили, і потім робимо ось такі маленькі, подивіться уважно, тоненькі такі палички, ось так, на яких у нас будуть триматися наші квіточки. Так, ось так робимо декілька. Багато не потрібно. Ось так. О, бачите, як. О, дивіться. Так, далі що ми робимо? Ми беремо рожевий пластилин і робимо отак. Тут кульку, тут такі невеличкі. Ось тако приклеюємо. Ой, тут рожеві. Всі бачили, напевно, як квітне каштан. В нього біло-рожеві квіточки. Ми ось тако прямо добре-добре прикріплюємо ось такі кульки біло-рожеві. Ось так у мене вийшло. Далі, що ми з вами робимо? Ми беремо нашу розфарбовану серветку і ріжемо її на смужки.
Ось так я розрізала смужечки. Бачите, в мене вийшли рожево-білі такі квадратики, бо квіточки нашого каштана рожево-білі. Що ми беремо? Дивіться, беремо серветочку, ми вже виконували таку техніку, і ось тако у пластилин прикріпляємо. Ось. У кожний, у кожний шматочок, у кожен шматочок оце все ось так робимо. Не залишаємо жодного. Ось така гілочка в мене вийшла. Але до того мені ще потрібно намалювати хоч якийсь листочок, ой, вибачте, каштана. Що я роблю? Я беру фарбу і трошки роблю зелений фон нашої гілочки. Ось так. Просто малюємо зелений фон. Всі бачили листочки каштана? Вони йдуть як п'ять пальчиків, ці листочки. Не обов'язково робити правильну форму. Мені здається, що воно буде краще виглядати, якщо ми зробимо таку якусь форму трохи замріяну якусь. Ось так. Листочки по, по окремо на, на, нагадують форму ромба. Якщо ви пам'ятаєте з математики, що таке ромб? Це фігура схожа на квадрат, теж має чотири сторони і чотири кути. Ось так в мене вийшла гілочка. Давайте це приберемо, щоб воно виглядало більше. Така гілочка каштана. Спробуйте ви. Це все. Сподіваюсь, вам сподобалося заняття. Спробуйте самі зробити таку гілочку і вишліть мені фото на Viber. Всім гарного дня і мирного неба нам усім!